Хороша.
Да, воно, бачиш, щось. Щось у нас є, нарешті ми щось натролінгували. Дивіться, який окунь. Ну це вже такий реально півкілошний железно. Ось. О. Ні, ні, це окунець, диви, який гарний. Давай, давай, ти його зразу хоп і сюди, да. Да їх тут повно, я ж тобі кажу. Давай, давай, ось все є. Усім привіт! Сьогодні нарешті у нас вихідний день, дочекалися, щоб поїхати до нашого рідного Дніпра і половити якусь хижу рибу. Я ось сьогодні не сам, сьогодні зі мною Женя. Ми сьогодні будемо ловити хижу рибу, хочемо щуки, окуня. Будемо ловити на колебалки, на вертушечки на наші улюблені, ну і будемо твічувати. Ось десь може тролінгувати навіть, десь будемо як переїжджати. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні нас якийсь трофей по-любому чекає. То що купили нову подсаку, потім покажу, і ми її повинні сьогодні новим трофеєм гарним обновити. Так що дивіться, я думаю, сьогодні по-любому ми щось зловимо. Ну що, вперед за трофеями за нашими. Вон у нас світанок, дивіться, який. Сьогодні у нас похмура погода. Обіцяли дощ, але він пройшов сьогодні ночі у нас. Так що я думаю, що сьогодні вже доща не буде. Погода класна для щуки, так що вперед за нашими трофеями. Так, ну що, ось приїхали ми вже на точку. Е, зараз вибираємо місце, щоб дивитися по вітру, як нас буде сплавляти. Ось е, сьогодні вітер у нас південний, поки невеличкий, ну і в принципі великого його не обіцяли. Так що нас буде потихеньку сплавляти. Розпочнемо, як завжди, ми зі своїх улюблених вертушечок. Тут така ось невеличка протока. По цій протоці будемо, в принципі, ми починати свою риболовлю. Так що давайте вперед. Жека, ти готов? Я ось зарядив два спінінга. Один буде в мене вертушка, а один буде в мене на твіч. Сьогодні у нас, в принципі, погода похмура, тому я думаю, треба використовувати сьогодні сріблясті такі вертушечки, обертові блешні. Ось, тому що вони Похмуру погоду краще працює, чим, чим жовтенький. Жовтенький, коли сонечко, воно там відбльоскує, і рибка, в принципі, на неї відзивається. Ну, побачимо. Тут в прошлому році ми ловили, місце перспективне. Побачимо, буде щось клювати чи ні. Так, ну що, поки ось кидаємо, Женя продовжує ловити ще на вертушечку. Я вже ось перейшов трошечки. Спробую половити на твіча. Треба нам зрозуміти, на що буде сьогодні клювати, на що акцент більш ставити. Вертушки, в принципі, працюють завжди, але чи то риба ще спить, хижа, бо біла так всплески такі постійні, рибка гуляє. Переїхали, хотів ось показати нашу нову обновку. Таку купили подсаку Азура. Зразу ось купив такий поплавок, щоб подсак не тонув. Ми пізніше потім перевіримо, тоне він чи ні. Не хочеться просто зараз мочити його. Ось, ну такий, дивіться. Я думаю, що в принципі нормально. Головне не втопити, вже купили ось поплавок, ось він вішається на подсак. І я думаю, що буде плавати на поверхні. Так, ну ось зустріли ми ще один екіпаж ось. У нас тут Руслан з Романом ось тралінгують. Ну нарешті ми знайшлися. Іть. Опа, привіт.
Вітаю вас, рибацюги.
Ну що, є поки успіхи якісь, бачили хоч рибу якусь?
О, на по окуню трохи відірвалися, хоч. Знаєш, я...
Отпускали все время, блин, понял.
Диви, який я пацак собі купив, бач? Ти бачиш, я утопив, це вже все, поплавок купив вчора, блін.
Азура. Це класна штука, бо о, я, я на судака дві, дві підсаки утопив.
Ні, і він, понимаєш, я...
Так на, на борту лежить, хоп, лежала й нема.
Так ми от на... Да.
Да, да, да.
Мені, понимаєш, були, щоб сітка була чорна, це мої були потреби такі, щоб була, він складався хоч якось. Не отак, щоб просто це його возить тільки в човні, понимаєш? А так, в принципі, я таки подивився вчора. Я думаю, хер, що я, блін, часто подсаки покупаю, блін. Так що, в принципі, нормальок. Русланчик каже, вони там по окуню трошечки відірвалися. Ось, ну, зараз побачимо. Ми теж вирішили трошечки ось. Я взяв ларву. Попробуємо такий парочку. Тут гарне місце. І зимою тут ловили ми.
Були тут окуні колись. Вони вже поїхали тролінгувати. А ми спробуємо трошечки окуня все ж таки поймати. Ось. О. Ні, ні, це окунець, диви, який гарний.
Окунець, хороший окунець.
Давай, давай, ти його зразу хоп і сюди, да.
Ой, це да.
Тихо, тихо. Ну супер, бачиш.
Початок.
Ну, так що в нас є вже. О, дивіться нас.
Хорош.
Початок отакий ось. З такого окуня ось.
Що може бути краще?
Ну,
Кльовка.
ну супер. Побачили ось із Жені вихід окуневий. Такий прям котел вони організували. І малька просто он виїдає. Зараз ось підійдемо, вже я зарядив теж такого силікончика салатового. Зараз попробуємо тут поджигувати трішечки. Тут трошечки пригруб... приглубжена така глибина. Всюди. Ось о, дивись, ось о, дивись, бач, диви. Диви, що витворяє ось. Сюди даже вертушечку кидаю, він зараз буде тут вообще, блин, жрать. Кидай, що ти, блядь.
Та я ще вже не этот.
Нормально, не, ти не переживай. Чик.
Есть.
Есть?
А, він сошов, сошов. Есть опять. Есть.
Да їх тут повно, я ж тобі кажу. Давай, давай, ось все є. Прям на, прям на ходу вже ловимо воно. Воно преслідує. Опа, диви, мимо. Мелкий, понял? Все, диви, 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 що делается.
Бачу, бачу.
Бачиш, диви.
Та просто це великуватий.
Да, у мене просто великоватий силикончик. А все, диви, вони преслідують, ні? Є?
Тикає, тикає.
Да-да, він, ба, він бахкає так, типа, блин. Ну то мелочь, понял, типа, если не вішається, то значит то мелочь. Воно, диви, да, да, диви, скільки їх, да.
О, все прям.
<laughs> А це, блін, прикол, ти бачиш?
<laughs>
Да, оце ж вони тут стояли, поняв, потім, типа, їм надоїло. І все. Ну, бач, не хоче на мій силикончик брати. Зараз поміняємо.
Да-да,
Так, ну що ж, зараз трошечки окуня половимо і будемо приїжджати вже, може і щука просто прокинеться, поки окунь виход є. Воно він далі, бачиш, пішов. Є? Він, поняв, собирається все в кучу, короче, і починає такі котли такі робити. Є? Ага. Зійшов ось. Знову він тягне. А я вирішив все ж таки це. Мене теоспінери оці, я на їх якби купити їх купив, а деякі навіть ще й води не бачили. Хочу спробувати зараз все-таки просто перевірити. Окунь тут є, значить повинно якось і, і теоспінери повинні працювати. Зараз ось і випробую.
Твої Є, тоді вона клює.
Ну да. Ні, ну вона активна, бач, сьогодні клює. Вон він, вони втікли.
Там за
Так, я повісив ось теоспінера, зараз попробую. Буде якесь клювання чи ні. Не знаю, де ми будемо зимою тепер рибачити. Тут був вихід до води. А тут же ось забудували все знову. Не знаю, де, де ми будемо в цьому році виходити в цих місцях зимою. Ось що, диви, прямо під нами. Диви, скільки його. Ой-ой-ой, диви, що гонять. Диви, що гонять. Не хочуть щось, бачиш, теоспінери.
Вони просто не попадають. У мене промахується прямо.
Ні, він преслідував, бачиш, но не, ну не, б, не хапає його, ти поняв? Воно, диви, я бачу, да. Ні, на силікон покраще, звісно, бере. Просто в мене, ну, паличка не розрахована, поняв? Він на більш на, на важкі... Опа, єсть, єсть, ось, дивись, єсть. Еге. Ось, о, невеличкий окунь у мене вже. Розловив я, бачите, теоспінера свого. Невеличкий окушок, ось, бачите, ой. Будемо, звісно, таких відпускати. Уже пару клювань заслужили. І це вже хорошо. Зараз тут трошечки ще покидаємо, да поїдемо вже за щуком, де ви теж бачиш такий котлован. Ну тут, не знаю, таке місце завжди тут окунь, типу, от завжди. От прям хочеш і зловити, блін, окунь тут крутиться постійно. Де спінер, в принципі, диви, вообще який...
Також є.
Ось, ось, о, двойне у нас подвійне клювання.
Також, також є. Ну, повністю рачка з'їв. Начебто такий великий.
Угу.
Але.
Да, ну по окуням, бачите, можна тут шукати, в принципі, затока. Окунь тут шастає і дуже активний зараз. Давай, давай, давай.
Чи може то так здається? Не знаю.
Не, нормально, да.
Непоганий.
Давай його сюди зразу, конечно.
Непоганий окунець.
Вирішили ось трошечки протролінгувати тут одну діляночку. Дуже вона перспективна. Дзвонив Руслан, сказав, що вже вони поймали одну щуку. І один сход був, і теж на тролінг. Ось. Поки вона не активна, не хоче клювати на наші приманки, ну, в заброс. Ось, а на тролінг трошечки все ж таки прокльовує. Тому ми теж вирішили деякі тут перспективні такі місця пройтися, трошечки протролінгувати. Переїхали ми ще ось в одне місце. Будемо зараз тут покидаємо. В принципі, таке непогане тут. З одної сторони лілії, он з іншої лілії. Побачимо зараз. Попробуємо зараз на вертушечки покидати.
Ну, як завжди, в пошуках щуки треба завжди багато переміщатися, то що треба її шукати. От тут нема, тут нема, десь ми її знайдемо. Треба зрозуміти, в яких саме місцях вона зараз, ну, крутиться. То що тут ще бачите, тут течії такої немає. Ось, і якби трава ще не сильно тут попадала. Попадала, да, але не так, щоб зовсім взагалі. Ось, так що тут такі простори просто. Тому треба якось більше зосередитись, де вона ж все-таки знаходиться. Треба зрозуміти і поймати, спіймати хоч одну щуку, і, то, і потім вже відштовхуватись, куди нам їхати і де далі шукати такі ж самі місця. Переїхали ми ось іще в одне місце. Теж було перспективно, тут ми ловили. Але щось поки без клювань. Не розуміємо, де, де щуку. Сонечко вилізло, потепліло дуже. Ми вон пороздягалися вже, тому що дуже вже жарко стало. Місця, в принципі, гарні, але щось щуки взагалі немає. Не можемо зрозуміти чому. Такі класні міста прокидаємо. Ось стайка шпаків воно. Такі звуки тут нам создає. Заспокоїлась погода. І взагалі не, ну, нема ні клювань, ніякого шевеління якоїсь по воді. Риба наче як застила. Зранку ще хоч що-небудь вона там шевелила. Опа, є, є, є окунь, скоріше всього. О, так хороший окунь. Диви, я прям... Опа, опа. Іди сюди, ну тільки не запутуйся мені, а. Воно вже потащив якусь ету, блін, давай, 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 давай. Якийсь гарний окунь, я тобі говорю, блін. Блін, цепляє ось этот. Давай подсак, наверное, да, давай, щоб він не, не втік, потому що окунь гарний.
Допомогти?
Давай, давай, швиденько, бо він зараз може втекти. Вставляй повністю, повністю, да, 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 повністю вставляй. Ух, хороший.
Хороший окунь, нічого собі.
Ти бачив, який окуняра. Дивіться, який окунь. Ну це вже такий, реально півкілошний железно. Гарний окунь. Супер. Так, ну що, вирішили ось з Женєю. Думали вийти на острів десь перекусити, але позвонили хлопці тільки що, натролінгували вони нормальні там щуки якісь. Ось, так ми вирішили, щоб час не тіряти десь. Ми просто зараз в лодці розложимо собі бутербродики наші. Ось, і будемо їхати тролінгувати. І заодно якби і поїмо. Є риба в нас.
Не знаю, щука, окунь.
Давай трохи.
Окунь хороший.
Да?
Да.
Ого.
Забагрив, забагрив, напевно. А може ні, а може
Дивись. Давай, ні, в рот взяв, дивись, повністю. Дивись, бачиш, в рот же ж.
здалось.
Хе-хе.
Здалось, що хороший прям, ну, пойдет.
Дивись, бачиш?
<clears throat> Да.
Я ж тобі казав, що працюючий цей этот. Він все, всю рибу ловить, усю прямо. Так що вішай його і поїхали далі, давай.
Ой.
Ось, о, дивіться який.
Нарешті, да?
Красунчик. Нарешті ми хоч щось знов щось розловились, хоча почав вже трошечки накрапати дощ.
Трішки оживились. Хороша.
Да, воно, бачиш, щось. Щось у нас є, нарешті ми щось натролінгували, якусь невеличку щуку. Ось о. Спрацював. Воблер підбирав, я підбирав, ось нарешті хоч що-небудь підібрав ось. Воно, воно, дивись, щось ісполняє. Давай, давай, іди сюди. Вставляй, щось жереха похож. Вставляй, вставляй, Жень. Похож на жерех ось, дивись. Не, щука. Вставляй, вставляй воду повністю, повністю, да. Угу. Есть. Ну ось нарешті розловили подсак щукою. Ура! Ну що, тролінгуємо далі. Малечу спіймали одну. Звісно ж, ми її відпустили щось трошки. Ну ось, а так продовжимо. Ну хоч поняли, хоч на що воно клює. Та зараз щось зарядили вже такі воблера і будемо щось пробувати поймати, може щось крупніше десь зловиться. Розпочався ось дощ у нас такий. Погода на сьогодні просто змінлива дуже і не знаю, вже й дощ такий конкретний почався. Зараз ще трошечки половимо і будемо вже збиратись по ходу додому, напевно. Включай, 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 щось воно йде.
Щось піймали.
Так, щось є, щось є. Тихо, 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 воно поки дуже спокійно.
Щучка.
Дуже спокійно. Опа. Давай, я сам. Опля. На вертушечку диви, бачиш?
Да.
Хе-хе. Ну все, супер, диви, вже друга є.
Да.
Пойдет. Так, ну що, вже ось повечеріло, знов розпочався дощ, і ми будемо швиденько збиратися додому. Що хотів сказати ось по риболовлі. В принципі, зранку проклюнув непогано окунь, потім ми е, переїжджали, багато кидали на вертушки, на колебалки, кидали, твічингом займались, але все одно якби риба не клювала. Щуку, по крайній мірі, ми не бачили. Потім вже ввечері вже поймали дві невеличкі щучки, їх відпустили. Ось, а хлопці, от Руслан з Романом, вони тролінгували.
Е, практично сьогодні цілий день десь там кидали, і от вони на тролінг поймали там не, ну, десь штук п'ять щук, одна з них на п'ять кілограм. Тільки що ось він мені дзвонив, вони вже зібралися додому. Е, так що така ось видалась риболовля. Ось дивіться наші окуні. Дивіться ось тут. Ну, штук шість ми тут поймали окунів таких, які можна забирати, якби Женя там з ними, не знаю, може на таранку.
На пожарить буде. Трішки посмажимо, трошки посмакуємо рибки. Ну, задоволення отримали. Е, Вранішня риболовля на окуня просто була супер. Тут такі котли вони влаштовували. То, в принципі, задоволення хоч якесь та й отримали. Щучка так, попа- потрап- потрапляла нам, але, на жаль, е, трофея не вдалося взяти. Цей новий класний підсак, то нічого страшного, наступний раз.
Да, не вийшло нам його обновити гарним трофеєм. Ну нічого, ми не засмучуємося. Всім гарного настрою, всім гарних уловів. Не забувайте для підтримки нашого каналу ставити лайк, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей, пока.